Про що говорили на молитовному сніданку і про що молитися українцям? Саме за свободу сьогодні бореться Україна. Війна для нас зараз – це біль і відкрита рана. Тому ми не можемо подивитися на неї з погляду історичної науки. Збоку саме це впадає в око. Україна захищає не тільки свою територію й незалежність, а й більш фундаментальну річ, яку в нас хочуть відібрати – свободу. З миру та єдності випливають наші добробут і речі, яких ми прагнемо. А ми прагнемо того, щоб мати свою незалежну, єдину, сильну, демократичну європейську країну. Цього прагнули і попередні покоління, але Господь саме нас сподобав цього великого дару свободи і незалежності, яким ми володіємо впродовж останніх тридцяти років. Ми маємо об'єднуватися в молитві та подяці Богові за всі ті благодіяння, яких Він нас сподобав упродовж всього цього часу. І нам є за що Йому дякувати.
Що Господи, даруй всім волонтерським організаціям, меценатам, благодійникам сили й можливості надалі звершувати благі справи заради добра і любові до ближніх. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за Твоє безмежне милосердя до нас.
Бережи й подбай про кожного. Нехай Твої ангели-охоронці захистять їхнє життя і їхнє здоров'я. Господи, зціли поранених, покалічених на цій страшній війні.
Господи, благослови, щоб сім'ї України були міцними та щасливими і будували свої стосунки на одвічних цінностях віри в Тебе. Забезпеч кожну сім'ю мирним життям, необхідними фінансами, житлом і комфортом.
Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, славу твою нести на устах. Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, ім'я Твоє.